Доброго дня, дорогі діти! Тема сьогоднішнього уроку – різноманітність природних умов на Землі, природні зони, закономірності їх розміщення на поверхні Землі, карта природних зон. Україна лежить в північному помірному тепловому поясі. Якщо б ми мали змогу облетіти літаком всю нашу батьківщину в травні, перед нашими очима розкинулося б дивовижне видовище. Уявіть собі, ніби ви летите над Карпатськими горами. Верхівки гір рясно вкриті снігом, лиш де-не-де височіють поодинокі ялини. Тут завжди багато людей. Всі вони вдягнені в теплу верхню одежу. А що ж люди тут роблять? Вони відпочивають, катаються на лижах, санках і сноубордах. Рушаємо далі на нашому диво-літаку. Подальший шлях пролягає через Київ. Люди тут вдягнені в легкі сорочки й футболки, місто поринає у цвіті каштанів. Чути мелодійний спів пташок, що повертаються із вирію. Рушаємо далі. Останній пункт призначення – півострів Крим. У травні в Криму починається справжнісіньке літо. Півострів схожий на велетенський квітковий сад. Рослинність буяє своїм розмаїттям. Неймовірно різноманітною є природа в різних частинах України. І всі ці види природних умов співіснують не по черзі, а в один і той же час. Відомо, що площа Землі набагато більша, ніж площа нашої країни, тому природні умови на планеті є ще більш різноманітними і контрастними. Природна різноманітність обумовлюється багатьма чинниками. Всі вони поділяються на дві групи. Перша – це кліматичні чинники. Саме вони обумовлюють існування різних типів клімату на Землі. Другу групу чинників, які впливають на природні умови Землі, називають азональними. До них належать особливості рельєфу, морські течії, переважаючі вітри тощо. Отже, різноманітність природи Землі залежить насамперед від рельєфу і клімату. Залежно від них формуються природні комплекси Землі, природні зони. Природні зони відрізняються одна від одної кліматом, ґрунтами, рослинністю, тваринами.
Основні природні зони наступні: зона арктичних пустель, зона тундри, лісова зона, зона степів, зона пустель, зона субтропіків, тропічна зона і висотна поясність в горах. Ці зони змінюються в основному від полюсів до екватора, залежно від широтності місцевості. На їх розміщення впливають рельєф місцевості, близькість морів та океанів, наявність теплих і холодних течій, інші причини. Розподіл природних зон можна розглянути за приро... картою природних зон світу. Кожну природну зону ми з вами будемо вивчати окремо за планом. Географічне положення природної зони, природа зони, поверхня, клімат, рослини, тварини, населення та його зайнятість. А тепер домашнє завдання. Випишіть у зошит назви природних зон. Дякую за увагу!